Добрий день, шановні! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам хотів би представити сьогодні сорт інжира Далматський. На сьогодні, на перше вересня, якщо його навіть подивитися, ось дивіться, який він сочний, красивий сорт. Ярко-червоний і дуже-дуже смачний. Він дав в цьому, в цьому році непоганий врожай, хоч і була жара, дуже велика жара, але я його поливав хорошо. От. Ось сюди. Вони бувають до ста грам е, ягоди. Так що інжир далматський. Так що інжир далматський стоїть уваги для того, щоб його мати кожному у дворі. Це я вирощую цей кущ, уже давненько росте, десь год шість йому. Він розрісся і дає непогані плоди. От, на сьогоднішній день. Його багато тут мелкого, ще дуже ще зеленого, він зразу весь не визріває. А постіп... цим кущам вже десь год по шість, по сім, не менше. Перед вами це Брунсвік кущ. Тоже хороший сорт. Ось, якщо подивитися, ось він дає непоганий врожай, красиві ягоди. Ну вони ще трошки повинні день-два постоять, і тоді вони будуть ще крупніші, ще гарніші. От. Локація знаходиться ці кущі, я вирощую, в місто Миколаїв. Крім того, що я вирощую ягоди для споживання, я також вирощую оцих сортів хороші саджанці інжира. Ось моя школка. Якщо подивитися, ось дає навіть ягоди некоторі, не всі, звісно. Ну, багато таких, що дають і ягоди. Це говорить о тому, що лоза дуже хороша, здорова. От. Так що кому треба е, саджанці вирощувати інжир, можете обращатися. Це сорт я показую Брунсвік, це Далматик. Є також у мене хороший сорт, називається Кримський чорний. Вони десь по, по коліно, вище колін трохи, до пояса некоторі достають. Ну, не важно. Факт тому, що вони вже в мене визріла, коричнева воно де, коричнева е, ця, е, стволик. І вони десь в кінці жовтня вже готові для реалізації. Так що звуть мене Анатолій. Ви дивитеся чи на моєму каналі. Дзвоніть, кому треба, пожалуйста. Так що будьте здорові і вирощуйте інжир.